Другий крок, нам потрібно зробити рекультивацію і давайте визначимо собі такий термін, що до кінця серпня місяця, до вересня місяця ми там роботи всі повинні завершити.
Так, десь так треба.
Тобто провести, засипати, посадити дерева, значить, і тоді знову приїдемо в серпні місяці і скажемо, що ми зробили другий етап. Але паралельно між другим і першим етапом я все-таки вважаю, що і я готовий допомогти і в рамках, скажімо, обласного бюджету. Я думаю, що районна влада, давайте ми разом домовимося про те, що сюди треба покласти плиту. Тобто міська рада раз, районна влада два, обласна влада три. Ми повинні, перш ніж суттєво почнемо заповнювати, скажімо, сховище для зберігання твердих відходів, давайте положимо плити.
Да.
Тому зробіть, будь ласка, додатково до проекту проектну документацію, зробіть кошторис, що нам потрібно, значить, і ми порадимося разом і приймемо рішення, і плити треба покласти в самий короткий термін. Інспекція каже, що треба підняти, поставити сітку, можливо, на висоті там 2,5, да,
По брустверу, посередині.
Ну, метр 70 тут вона.
значить, більше додати, щоб вітром завивало, не перекидало, бо знову перетворимо на ближчу територію.
Так.
В принципі, задоволений роботою по першому етапу, але дуже прошу, по результатам першого кварталу знову вертаємося до цього питання, щоб тут лежали плити, стояв забор. Значить, і по результатам серпня місяця приїжджаємо, дивимося, що зробили по рекультивації, ну і дивимося, як обслуговується, скажімо, сховище для зберігання твердих відходів. Моє діло вам допомогти, а ви беріть чуть-чуть на себе ініціативу, значить, тому що ну, разом треба робити, розумієте?
Мені запропонували 100 штук, а мені їх стільки не треба.
Я розумію, що тут більше проблем міського голови, але територія Волині, ми не можемо Волинь перетворити в великий смітник. Ми мусимо наводити відповідно порядок. Хоча це маленька частка того, моя особиста позиція, потрібно на Волині будувати мінімум 3 сміттєпереробних заводи, великі комбінати. Мінімум 3. Скажімо, Ковель, туди Нововолинськ, Володимир-Волинськ, і десь, скажімо, в цю сторону до Луцька, от Рожище, десь от в такому, можливо, тих самих Брищах, значить, вертатися до цієї теми.
І лучше. Да, да, вже бери.
От, але тоді ми не будемо тут ложити тисячі квадратних метрів плівки, значить, і все це закопувати. Ну, але для цього треба мати серйозні проекти. Ми от говорили з інспекцією, що, напевно, будемо готувати якийсь грантовий проект. Зараз вернемося до сміттєпереробного проекту в Нововолинську. Я буду з Романюком говорити знову по Брище, бо тому що Брище – це сортувальне, воно не дасть того результату, який потрібно. Потрібно робити переробку глибоку. Але на Ківерщині ми перший крок зробили. Зняли ту напругу, яка була тут, коли люди приходили, жалілися, що це було, значить, велике біля містечка велике сміттєзвалище, значить, давайте тоді разом.